Варто почати ось із чого. дві тисячі двадцятий рік. Трамп підписує угоду про вільну торгівлю із прем'єром Канади і президентом Мексики. ю ес ем сі ей – справедлива угода для американських робітників, яка остаточно переносить наші торговельні відносини з Канадою і Мексикою в двадцять перше століття. Йшлося тоді в заяві Білого дому. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Трамп виливає тонни гніву на попередника, який підписав абсолютно непридатні для життя торговельні відносини з Мексикою і Канадою. Це не все, що вам треба знати, але це знання дуже стане в пригоді для раціонального розуміння подальших подій. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Нещодавня зустріч Трампа з Макроном проходила в теплій, дружній атмосфері. Макрон неодноразово уточнював, чи працюють пігулки, які прописали сорок сьомому президенту, на що Трамп активно відповідав. І про те, що якби президентом завжди був він, то пігулки і не знадобилися б, і що прийом пігулок давно можна було закінчити, якби президентом був він, якби він зміг ще раніше укласти свою угоду з пігулками. На запитання Макрона «Україна вторглася в Росію чи Росія в Україну?» було отримано відповідь, що якби президентом завжди був Трамп, і якби в нього не вкрали перемогу, то пігулки б і не знадобилися. А тепер йому доведеться підписувати абсолютно кабальний договір із Зеленським, за яким усі рідкісноземи Америки переходять Україні, за яким усі пігулки тепер доведеться брати тільки за рецептом, а рецепт мають виписувати в поліклініці на Оболоні, що абсолютно неприйнятно, бо всі знають, які в поліклініках Оболоні черги. І саме тому доведеться підписувати додатковий договір з Росією, за яким її не можна називати агресором та окупантом, бо під час перемовин про мир її не можна називати агресором та окупантом, аби не злякати від підписання кабального договору. Ви прослухали приблизний опис недавніх подій у вільному авторському трактуванні, але не розслабляйтеся. Оригінальні події відрізняються від описаних автором не принципово. А ось що відрізняється принципово від описаного, так це доля одного острова, на якому свого часу знайшли дуже корисні копалини. Власне, про це я і хочу вам сьогодні розповісти. Про одну маленьку острівну країну, яка могла б стати раєм, але натомість перетворилася на звалище з пальмами. Знайомтеся, Науру, крихітний клаптик землі у Тихому океані, десь між екватором і де це взагалі. Уявіть собі, пісочок золотий, кокоси падають просто в руки, пальми шелестять на вітрі, прям реклама Баунті, тільки без шоколадки. А тепер видихніть і забудьте цю картинку, бо зараз там замість раю ями, сміття і дванадцять тисяч людей, які, здається, досі не зрозуміли, як до такого докотилися. Країна без столиці, без грошей, але з купою історій, від яких хочеться чи то сміятися, чи то плакати.
Науру – це такий острівець, який розташований за сорок кілометрів від екватора, трохи на північний схід від Австралії. На початку двадцятого століття він був як гарячий пиріжок. Усі хотіли відкусити шматочок. Спочатку німці колонізували, потім Австралія, потім японці під час Другої світової, потім знову Австралія. Прям як у середньовіччі, коли землі переходили з рук у руки, поки лицарі сперечалися, чий меч довший. Місцеві жителі терпіли-терпіли, а потім сказали «Досить!». тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року вони нарешті вигнали всіх чужинців і стали незалежними. Ура, свобода! А тут ще й подаруночок. Під землею знайшли фосфорити. Це такі камінчики, з яких роблять добрива, щоб картопля росла розміром із кавун. Багатство звалилося, як сніг на голову, і почалася справжня казка. Або страшилка, це як подивитися. Щойно колонізатори пішли, місцеві взялися за фосфорити з таким ентузіазмом, що видобували по два мільйони тонн на рік. Ціни на світовому ринку були ого-го, гроші текли рікою до скарбниці, до кишень, скрізь, де можна було їх засунути. У сімдесяті роки кожен із десяти тисяч жителів отримував по одинадцять тисяч доларів на місяць. Це вчетверо більше, ніж у середнього американця, який у цей же час горбатився на заводі заради іпотеки. Науру тоді сяяла, як Венеція в епоху Відродження, тільки замість каналів пилові дороги, а замість гондол дорогі тачки. Працювати? Навіщо? Діти до школи не ходили, дорослі на роботу теж. Навіщо, якщо можна найняти китайців, щоб вони все робили, а самому літати в Австралію до стоматолога на особистому літаку? А? Машини купували пачками, а старі викидали, як торішні шкарпетки, прямо на острові. Кондиціонери, телевізори, холодильники – все це везли кораблями, і острівець перетворився на склад непотрібного барахла. Прям як у фільмах про нуворишів, тільки без хеппі-енду. Але ось сюрприз! Фосфорити скінчилися. Хто б міг подумати, що на острові розміром з носову хустину запаси фосфоритів не нескінченні? До двохтисячного року копати стало нічого. Острів перетворився на місячний пейзаж. вісімдесят відсотків землі розрито, рослинності немає, замість пальм – ями. Уряд спочатку заїкнувся про відновлення природи, але потім махнув рукою. Давайте краще дорогу полагодимо і аеропорт підлатаємо. Гроші швидко випарувалися, як вода в чайнику без нагляду. А народ то працювати розучився, зате сміття накопичилося гори. Машини іржавіли, холодильники гнили, а берег, який раніше був золотим, став схожий на звалище з антиутопії. Таке було вже. Рим теж упав, коли занадто захопився розкішшю і забув про основи. Без фосфоритів Науру вирішило заробити інакше. Спочатку відкрили купу банків для відмивання грошей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році тільки з Росії туди закинули сімдесят мільярдів доларів. Але тут втрутилася ФАТФ, це такі міжнародні зануди, які стежать за чистотою фінансів. І лавочку прикрили.
Тоді Науру пішло в ООН і почало торгувати своїм голосом, як у старі добрі часи, коли князі продавали лояльність за мішок золота. Визнали Абхазію, визнали Південну Осетію, Росія дала тридцять мільйонів доларів гуманітарки. Потім Тайвань підкинув грошенят за визнання, але Китай запропонував більше, і Науру тут же перевзулася. Скандал був знатний. У дві тисячі третьому-четвертому роках усі тільки обговорювали цей цирк. У підсумку Тайвань повернувся, і тепер він знову годує острів. А ще Науру погодилося на табори для біженців з Афганістану, Іраку та Пакистану для Австралії. Австралія платить тридцять мільйонів на рік, щоб тисяча людей сиділа за колючим дротом і чекала своєї черги. Прямо як у давнину, коли бідні землю здавали в оренду за дзвінку монету. Що тепер? Сьогодні на Науру світла немає по кілька годин на день, пального теж їдять рис із борошном, голоду немає, але сорок п'ять відсотків населення хворіє на діабет. Спасибі минулому солодкому життю. Це не дуже схоже на те солодке життя, яке люди собі намалювали в минулому столітті. Але ж колись пісок був золотим і кокоси падали просто в руки. Тепер там тільки іржа, сміття і спогади про те, як можна було все так епічно розтринькати. Ось така історія, друзі. Науру – це як якби ти виграв у лотерею мільйон, купив собі яхту, а потім втопив її разом з будинком і залишився з купою боргів, причому осознано. Смішно? Сумно? Та й те інше. Може, наступного разу, коли знайдете скарб, не поспішайте копати до дірок, раптом знадобиться на старості років. Які я хочу провести паралелі? Як це все пов'язано з тим, що просто зараз відбувається в Україні? Чесно? Взагалі не хотів би проводити паралели, але оскільки бо не втік і вже запланував поїздку до Вашингтона на чай до Трампа і заодно там щось підписати про корисні копалини в Україні, то не хотілося б прокинутися в суботу вранці і зрозуміти, що в тебе замість країни сміттєзвалище, яким керує окупант, хай не напряму, а через своїх васалів, обраних на абсолютно демократичних виборах через електронну дію. Не бачу іншого способу всього цього якось уникнути, окрім як відправляти дрони для зе ес у. Дрони і смаколики, смаколики і дрони. Аж до пори, поки степовий Карфаген не протягне свої глиняні ноги. Зробіть донат-репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава зе ес у!